Мало хто знає про об'єктиви dallmeyer. Чи це той бренд, якому варто повернутися на ринок? Один із найулюбленіших багатьма dallmeyer super six. Колись вони коштували близько десяти тисяч фунтів. А зараз їх продають за ціною від двох до п'яти тисяч фунтів. Здається, популярність цього бренду знову зростає, адже один з них нещодавно продали за шість тисяч. Вау! Проте, якщо вас лякає такий цінник, ось вам дешевша альтернатива. Це сучасний об'єктив з тією ж назвою, але значно дешевший. Він коштує десь близько тисячі. Тисячі триста євро. Це звучить як справжня знахідка, як для реінкарнації сучасного бренду, навіть якщо на нього будуть знімати щось доволі нормісне. Додамо на фон трохи типового для YouTube пурпурного освітлення. Якось так. Тепер я серйозний блогер. Безумовно, dallmeyer – це легендарний бренд в історії оптики, це факт. І з цим немає сенсу сперечатися. Але з легендами буває одна суттєва проблема. Вони можуть мати у собі грибок. Якщо що, я про об'єктиви. Тому, як на мене, очевидна перевага нового об'єктиву бренду dallmeyer – це його бездоганний стан. А тепер коротка історія бренду dallmeyer. Британсько-німецький інженер Джон Генрі dallmeyer, я так і не зрозумів, німець він чи британець, кинув німецьку школу, переїхав у Лондон, де займався оптикою, працював у відомій компанії Ендрю Росса, став провідним спеціалістом і одружився з другою дочкою Росса. Ендрю загинув, і після його смерті dallmeyer успадкував частину компанії. Згодом заснував власне виробництво оптики, яка була чудовою, але і згодом сам сконав. А бізнесом зайнявся його син. Далі вже було занадто заплутано, але dallmeyer виготовляв об'єктиви, які стали справжніми шедеврами, а їхніми власниками заможні люди. Новий об'єктив випускається для Leica і має байонет М, тож не треба буде думати про перехідники. Старі версії випускалися із кріпленням Exakta, C-Mount та Leica Screw. Річ у тім, що вони ніколи не вироблялися для Leica M, але можна знайти екземпляри, які перероблені під M-байонет. Нове скло не просто розроблене для Leica M, але й має схожий зовнішній вигляд. Об'єктиви Leica виглядають чудово, маю на увазі оригінальні. Виробляти нерідний об'єктив Leica, схожий на Leica, дещо ризиковано. Це може вийти добре, згадаємо Leica Lens Lab. Або ж може вийти менш артистично виразно. Ті-ті. Артистично. Він далеко не жахливий, збірка достатньо якісна, але є деякі дрібні речі, які, на мою думку, роблять його менш привабливим. Які дивні для преміального сегменту, наприклад, написи на передній частині, що з відступами у написі один і дев'ять. Там можна припаркувати кілька автобусів. І ще одна річ, яка мене дратує, від нього тхне несерйозним літнім вайбом. Чи дійсно було потрібно робити його схожим на сучасні об'єктиви Leica? Ну чому його не зробити схожим на класичний Super шість? Мені не подобається ця помаранчева точка. Чому всі постійно роблять об'єктиви схожими на Leica? Це єдине, що мене дратує. Звичайно, виникає відчуття, типу, о, я заплатив так мало за щось, що виглядає як Leica. Чому вони не використали інший шрифт?
До прикладу, Comic Sans. Я би це оцінив більше. Принаймні, вони, здається, зосередилися на оптичній конструкції. Вони запросили колишнього інженера Цайс та Leica. І, схоже, вони обрали конструкцію, де шість елементів у чотирьох групах. А це дуже подібно до оригіналу. Вони навіть зробили одношарове просвітлення. Вони дійсно намагались дотриматись оригінальної конструкції. Отже, очікуйте багато хроматики, низького контрасту та м'яке зображення з великою кількістю сяяння. Це надає кадру ідеальної недосконалості, яку так потребують справжні поціновувачі. Зверніть увагу на текст. Особливо добре це працює з портретами, особливо тих людей, хто не народився з гладенькою шкірою, як у дельфіна. Цей ефект дуже привабливий, його можна назвати стилем dallmeyer. Але чи варто його так називати? Я запитав у виробника, чи це та сама оптична конструкція. Вони сказали ні. І якщо ви попереду пишете Super шість п'ятдесят міліметрів еф один і дев'ять, люди можуть очікувати точну копію оригіналу, чи я не правий, так? Правий. На сайті зазначено, що вони лише надихалися dallmeyer. І це нормально. Я маю на увазі натхнення, це круто. Я, наприклад, надихаюся Ремзі, коли підігріваю свій хліб у тостері. Але ж я не називаю себе Ремзі. Його назвали dallmeyer. І коли ви його називаєте так само, як оригінал, очікування автоматично зростають. Тож наскільки цей об'єктив схожий на оригінал? Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природні ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Усе не так просто, як здається. Оригінальний dallmeyer має характерну димку, яка робить кадр м'якіше. Низький контраст надає зображенню легку каламутність. Вибачте за мої технічні терміни. По факту картинка така. Новий цього немає, але все рівно зображення не виглядає надто сучасно. Контраст невисокий та є легке сяєння. Якщо не брати до уваги димку, картинка виглядає досить схожою. Така ж ситуація з боке. Ну, майже така ж. Іноді воно може бути цікавим, а іноді виглядає достатньо нервово.
Хоча інколи майже ідентично, а іноді у деяких сценах новий об'єктив має більш різке боке. І якщо ви фанат закрученого боке, то старий об'єктив, я думаю, вам сподобається. Але новий такого не запропонує. Погано це чи добре, вирішуйте самі. Проте загалом боке приємне, адже виробник виявився щедрим. Тут цілих п'ятнадцять пелюстків діафрагми. Це добре, якщо вам подобається боке круглої форми. Кажуть, раніше все робили краще, аніж зараз. Але тоді люди до всього додавали загадковості. Цей об'єктив зробили у старому стилі, але за сучасними стандартами. Не можна очікувати, що об'єктив буде зроблено із того ж матеріалу. І, звичайно, покриття також буде іншим. Новий об'єктив значно краще захищений від відблисків, аніж старий dallmeyer. Але чи справді це dallmeyer? Його розробили не вони, тож чи можна називати його dallmeyer? Це ж лише назва, чи не так?
Я гадаю, його можна називати як завгодно.
Варто сказати, що хоча назва така сама, як в оригіналі, це, як зазначено на сайті, вшанування Джона Генрі dallmeyer. І насправді об'єктив виготовляється у Празі. Справжня компанія Джона dallmeyer була продана вже доволі давно, і вона змінила власників більше, ніж старий автомобіль. Наразі вона належить компанії джі ен ейч, яка навряд зацікавлена у відродженні старих об'єктивів, особливо для фотоентузіастів. Загалом, цей новий dallmeyer виглядає непогано, але проблема у тому, що коли мова йде за класику, люди хочуть автентичності. Вони хочуть оригінал з усіма його недоліками. Тож у вас є дві пігулки. Ви задорого купляєте оригінал з димкою та грибком, як хорошого друга, від якого тхне, або ви можете взяти цю алюзію на оригінал за менші кошти, але зі збереженим сенсом. Мені подобається. Подобається? тисяча триста фунтів. Скільки?
Ну що, більше не подобається?